Турецька криниця. Цю легенду розповіла Коцюбан Ірина та Докіїна Фрасина. Ось що розповідала бабуся Ірина. Далеко за селом у сиву давнину побудували турки криницю. Холодна, чиста та смачна була в ній водичка. Та коли турки тікали, то не змогли забрати з собою усього награбованого багатства, тому і вирішили заховати його у криниці, щоб не дісталося воно людям. Вирили збоку у криниці таємний хід, склали всі свої дорогоцінності, вхід приклали величезною плитою, прочитали закляття і поїхали. Про ці багатства говорили всі люди, але як їх узяти, ніхто не знав. І ось два чоловіки із села, які дуже мріяли розбагатіти, вирішили будь-що дістати ті коштовності та багатства. Пізно вночі вони вийшли з села і рушили до турецької криниці. На дворі було місячно і тихо, ішли мовчки, мабуть, думаючи про те, як вони розбагатіють, коли знайдуть отой потайний хід. Прийшли. Серце вилітає з грудей, страх стискає душу, та бажання розбагатіти заставляє їх лізти у криницю і шукати потайний хід. Бо, як говорили старі люди, скарб можна взяти тільки опівночі. Тому вирішили, що один із них обв'яжеться мотузкою і спуститься у криницю, а інший буде наверху і триматиме мотузку. Так і зробили. І ось довгожданна мить, чоловік, що був у криниці, зумів знайти ту велику плиту дверці, що прикривала вхід, і відтягнув він вже ту плиту. Входить у хід потайний, але тільки він зник у вході, як раптом плита дверцята упали, і з усіх сторін криниці хлинула вода. Чоловік, що був наверху, побачивши це, від страху кинувся тікати. Більше свого односельчанина він не бачив, але й сам не хотів тих багатств. А ось Фросина Докіїна розповіла про те, що люди нашого села